Донецький Шахтар робить знову несподіваний трансфер. На цей раз він купує півзахисника Васко да Гама, 20-річного Марлона Гомеса. А скільки на цей раз Шахтар заплатив за футболіста, знаєте? Знову ж таки, 12 мільйонів плюс 4 бонусних. І знову донечани йдуть по шляху невідомих, але молодих та талановитих футболістів. Статистика не дуже вражаюча у Марлона. Там, здається, 2 голи за 50 матчів, але він грав за всі юнацькі збірні Бразилії. Також футболіст дуже технічний, дуже сміливий, те, що потрібно Шахтарю. Але, друзі, другий трансфер Шахтаря і знову ж таки за такі величезні кошти. От тільки порахуйте, що за двох футболістів Шахтар витратив біля 30 мільйонів євро. Ви уявляєте, скільки за ці гроші вони могли купити спорядження, наприклад, до ЗСУ? Чи все ж таки не потрібно приплітати футбол до політики? Донечани розвиваються в своєму напрямку, намагаються ставати сильнішими і не потрібно рахувати їх гроші. А напишіть свою думку в коментарях, дуже буде цікаво почитати.